У дивізіоні бронз, і ми спершу ознайомимося із їх заявками. Ну а тут розіграє кутовий Міст Тім Богач, Роман Новаков 14-й і 15-й Ілля Якімов. Міст Тім. І в страж воріт Олександр. Залишається він у грі. Міст Тім розіграє аут. Аут розіграний через Дем'янчука. І більш прицільна спроба із Сергій Головань цей стандарт розігруватиме. Головань. Головань, простріл, рикошет, добивання, м'яч у сітці. Міст Тім виходить уперед. Міст Тім відкриває рахунок. Олександр Сидоренко робить рахунок 1-0 на четвертій хвилині. Атлетико розіграв із центрального кола. Пономаренко просить пасу Кульша. Пономаренко сам взяв на себе кількох, скинув на Богача. Андрій низом. Відскок від суперника. Кульша з лівої пробиває, вражає ворота суперника Олександр Кульша. 1-1, шоста хвилина. Дотиснув Атлетико після чисельних атак і контролю. Забиває Атлетико Київ. І у нас 1-1 у матчі Атлетико та Міст Тім. Якімов, Якімов. Назад не встигає спрямувати. Міст Тім перехоплює Сидоренко. Бачить, віддає на Жоха. Жох б'є із лівої ноги. Виконавця у жовто-чорній формі після відскоку від суперника. Простріл на дальню! Котляр відгукнувся, Котляр забив. 2-1 Атлетико Київ на 11-й хвилині вже і вперед виходить. Відіграється з 0-1 команда Олександра Котляра. А згодом і сам Кеп забиває другий м'яч. Кульша. Богач чіпляється. Богач, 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 Богач б'є, Олександр Дятел у грі. Просто виставив ногу Сидоренко, Титаренко. Титаренко можна вже котити, Титаренко віддає Ляшковецький. Той у центральному колі. Направо Жох повернув Титаренко. Титаренко битиме, пробиває Титаренко невлучно. Віктора Жоха.
Жох. Титаренко. Титаренко. Титаренко б'є і на Котляр. Степанюк. Степанюк не вдалося відібрати. Голованю, Дорошенко. І м'яч знаходить голову. Дем'янчук. З правої. До дивізіоні Бронз, Атлетико Київ та ФК Міст Тім. 2-1. Кульша. Під праву. Кульша б'є. Дятел забирає. Олександр Дятел. Номера. Атлетико. Титаренко вибрав м'яч. Момент. Терещук. Терещук. Хороший порятунок. Хороший порятунок від Ярослава. Богач і Андрій Богач біля м'яча. Двоє виконавців суперника у сітці. Богач, Богач, Богач. Нечипоренко чіпляється. Нечипоренко, Нечипоренко. Забирає Терещук. Розіграє через Андрія Богача. Простріл. Партнер приймає, залишає Пономаренко. Дятел у грі. Вибивати потрібно, що й робить зараз. Дем'янчук. Дем'янчук низом з лівої б'є у ближній кут. Дем'янчук, і він не наважився віддавати. Переслідував Богач, попіклувався про тебе. М'яч повернувся до його колективу. І випад доволі небезпечний останньої миті Міст Тім відбивається, а тут встигає. Пресингував суперників, навіть міг перехоплювати. Головань. Від нього рикошет. Дятел забрав. Сидоренко теж апелював до рефа. М'яч повернувся до штрафного майданчика. Ну і вже розіграв Міст Тім, грав продовж. Сидоренко. Прийом, прийом, корпус поклав. Який гол зараз забив Олександр Сидоренко на 15-й хвилині другого тайму. 2-2, 2-2, 15 хвилина по перерві у матчі Міст Тім та Атлетико Київ. Олександр Сидоренко вигадує неймовірний Котляр. Влучив м'яч у когось із гравців. Міст схоже, але Сидоренко зустрічає зустрічна атака, рахунок уже 3-2 на користь команди Сергія Голованя. 3-2. 3-2, 16 хвилина розпочалася другого тайму. 3-2 на користь ФК Міст Тім. І тайм-аут бере граючий тренер Атлетико Кульша. Ярославом Терещуком. Дем'янчук! Добрий день! Добрий день! Гол забиває Атлетико. Привозить Дем'янчук. Рахунок 3-3, 17 хвилина по перерві.
Титаренко є червону картку виконавцю Атлетико. І Атлетико, друзі, залишається в меншості.
Чи
Звинувачувати, хейтити, якщо бажаєте. Бо це один із провідних виконавців. І це той виконавець того протистояння між тім переміг з рахунком 3-1. Головань. Дем'янчук розводить руками, він повертає зараз на Кепа. Головань пробиває в ближній. Після перегляду ВАР дабл пенальті. Шостий командний розбіг. Удари Ярослав Терещук бере цей. Бере цей Голкіпер зреагував.
голкіпер.
Немов навіть і не помітив. І ще одна дія, цей нереалізований удар із точки. І ще одна дія Олександра Дем'янчука. Котляр. Кеп. Кеп віддає. І по м'ячу не поцілив адресат цього пасу. Олександр Дятел вкидати. Олександр Дятел. Боротьба. Фол в атаці.